Всім привіт, друзі. Я сьогодні хочу розказати, що таке Всесвіт. По Ведам. В Ведах описується, що Всесвіт виглядає, має такий вигляд, як яйце. Всередині є складова чотирнадцять планетарних систем, сім вищих, сім нижчих і двадцять вісім адських систем. Саме вища райська система називається Сатя-Лока. Ми знаходимося на Бхур-лоці, саме нижче з вищих. Ну, саме вище райських систем, ми саме нижче. Але ми належимо до райських систем. От все, що над нами вечором світиться, це все це вищі райські міри. Що по горизонтальному ці землі такі самі, як і наша. А що нижче, це пекельні світи. Пекельний світ – це не то, що там в пеклі запікають когось. Це печеться, зароджується духовне життя. Там теж є життя, але там менше радості, любові, там більше бід і страждань в такому вигляді. От ми знаходимося так, як в центрі вісьмерки. От маємо вісьмерочку, от ми центр. От вищі райські, райські системи і нижчі. І ця душа з нижчих піднімається вище. І ми знаходимося, так сказати, в центрі уваги Всесвіту. Ми в самому центрі. А центр Всесвіту – це є полярна зірка. Чим ближче до полярної зірки, тим вище духовний розвиток. Тим більше духовний розвиток, тим більше має душа в завданні і відповідальності. В такому плані. От взяти, наприклад, Едем. Едем – східна галактика, планета з земного типу. Але ми, якщо живемо на Землі і йдемо туди, для нас це ад. А якщо з пекельних світів душа піднімається в Едем, для них рай. Розумієте, все залежить від рівня душі. Від рівня душі. І весь всесвіт повністю заселений, повністю. Отакий образ, як людський образ, приблизно є чотириста тисяч. Ну, людського типу. А взагалі заселений до восьми мільйонів різні типи життя. В такому розум, ну, розумно, з духовним розвитком. Тільки різні типи. У нас у відах описується, що у нас є шістдесят чотири виміри. Ми, правда, знаходимося на третьому, на четвертому, хто як е, вимірі, знаєте. Так само нам і не говорять за сонячну систему. Нам кажуть, що вісім планет, а у відах описується двадцять сім земель. Колись планети називали землями.
двадцять сім земель. Так само, як казка є «Хождіння за три дев'ять земель», де е, невеста шукала свого любимого. Це е, вихід за сонячну систему. Значить, були цивілізації уровню розвитку більше від, від нас. В такому плані.